Що думає Володимир Зеленський про
Чесно сказати,
Угу.
як ти мені вже мене достав, куди тебе подіти? Оце як ти мене достав, а оце куди тебе подіти, щоб воно ж пішло і там щось же ж запаху не.
Саме його зрадять. От як? От в якому плані буде це?
Так, дивіться, чи найближче його оточення? Так, це найближче оточення, з ким він здоровкається за руку. От.
Ми пам'ятаємо корупційний скандал в Міноборони зараз.
Ви мене таке питаєте, я буду, <laughs> як сказати, провокаційні питання ви мені ставите, на які я так, ну, люблю не казати, бо я, якщо кажу, то я кажу, а якщо не кажу, то я мовчу. Да? Ну, я скажу так.
Ну, такий шокуючий, можна сказати, розклад сьогодні від Ірини Клевер. Зрадники в команді Зеленського, а також корупціонери при владі. Чи будуть ті славнозвісні посадки, про які обіцяв президент України Володимир Зеленський? З нами сьогодні тарологиня Ірина Клевер. Ви на YouTube-каналі моєму і також на пані Ірини, тому підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Отже, так, зрадники в команді Зеленського. Одразу ж запитаю з приводу впливу Єрмака на Володимира Зеленського, тому що відбулися переставки в владі, звільнення Тимошенка з його заступника, і також голови ОВА були призначені нові, і, власне, це якби контакти Єрмака. Питаємо, чи є якийсь негативний вплив Єрмака на Зеленського?
Чи є якийсь негативний вплив Єрмака на Зеленського? Так, це якась людина, яка от просто отруює повітря. От мені хочеться сказати, отруює повітря. Ось перевернуте. Це, скажімо так, негативна рідина, яка впливає чітко за адресою. Ну, ми ж питаємо за Зеленського, тобто на нього. Негативна рідина, яка на нього впливає. Так є.
Тому що з'являється багато інформації, що, власне, буде якесь таке велике розчарування, якась там зрада в команді. Питання таке, чи дійсно підтримує Єрмак Україну, чи тому що те, що ми бачимо, все-таки він робить справи для України і робить багато, також це треба відзначити. Чи це взагалі щось приховане там? Ми не бачимо.
Він робить для себе, а Україна йому в поміч, щоб зробити для себе. Не для України, да, а для себе. А Україна – це йому в поміч. Тобто це той плацдарм, там, де він може показати, я ж отак можу, отак можу, отак можу. Да?
Тобто для себе, да. Чаші передається енергія, розумієте? Для себе і карта походу.
Окей.
Для себе так.
Чи є такі плани в нього з приводу крісла і президента Єрмака?
Крісла ні, але другої людини за кріслом, да. Тобто керувати без відповідальності, я би отак сказала, щоб у когось було право підпису, а я буду керувати цим підписом.
Мгм. Мгм.
Тобто другої людини, бо тут і королева, бачите, тут королева, а тут король перевернутий.
Мгм. Мгм.
Тобто на себе відповідальність як першої людини в державі він брати не хоче.
Мгм. Так, не хоче. Що його цікавить? Гроші, влада, популярність, слава, так?
Угу. Так, що ж його чекає? Ой, цікавить. Гроші.
Ага.
Ні. Влада, да. Популярність. Ні, влада. Щас, іще щось ви четверте сказали.
Влада. Ні, слава, слава, популярність, слава. Отак я
А, все, воно одне й те саме. Ні. Його влада дуже інтересує, влада. Влада обширна. І знову ж таки, тут лицар мечів. А лицар – це той, хто робить, але з нього спрос, як з гуся вода.
Мгм.
Так, просто щоб кимось керувати, але бути при владі.
Мгм.
Чого при владі?
Добре.
Бо це статки, він щось тримає.
Ага.
Він при владі, він щось тримає.
Щось тримає. Ага. Ще питання, от, власне, чи ефективна його робота в там кріслі голови Офісу президента?
Ага, чи ефективна?
Ну, от на міжнародному рівні, так, і західні партнери.
Ну, скажімо так, вона задовільна. Оце карта задовільна.
Мгм.
Але так, щоб на 100% ефективна, ні, не ефективна. Чого? Бо тут башня перевернута, можливо бути краще, але йому краще не треба.
Мгм. Мгм.
Пам'ятаєте, сказала, він працює на себе. Тобто, от настільки йому треба, настільки вона ефективна.
Так. Мгм.
Буде йому треба, ефективність збільшиться трошечки.
Мгм. Так.
Да?
Так, розумію. І ще питання, що думають західні партнери, власне, про Єрмака? Я бачу, ну, світлини, він в тіні знаходиться, але він був в Великобританії, при аудієнції з королем, Ріші Сунак і багато політиків. Так, от цікаво це. Що думають про нього західні партнери?
Його недолюблюють, але з ним приходиться якось вести якісь або діалоги, або стосунки, щось ну, приходиться.
Мгм.
Чому?
Мгм.
Бо він на посаді. Бачите, він заліз на коня і сидить, да?
Мгм.
Тобто він при посаді.
Мгм.
А так, що полюблять, ні, оце карта чаші, це саме оце, ну, хочу, не хочу спілкуватися, не хотять.
Мгм. Ага. Що думає Володимир Зеленський про Єрмака зараз?
Чесно сказати. Як ти мені вже мене достав? Куди тебе подіти? От я <laughs> вам прочитала ці три карти. Оце як ти мене достав. А оце куди тебе подіти, щоб воно ж пішло і там щось же ж запаху не іздавало. <laughs> Розумієте, повітря.
Ого. Добре, чи буде звільнення Андрія Єрмака, наприклад, у 2023 році? Чи буде якась перестановка там?
Воно ж сидить, воно ж як вожа кожуха держиться, чесне слово. Дивіться, чи буде звільнення? Воно сидить. А воно то повинно бути, але воно держиться, бо його тримають якісь зв'язки. І його тримають якісь родинні, бо це жезли, це кров, це якесь, ну, грубо кажучи, його хтось держить. Рідня. Рідня хтось держить.
Хтось при владі.
Да, при владі, да, без цієї ниточки він би давно вже кудись подівся. А так він оце, бачите, вчепилося, як ото, як вроді на скотч його причепили, і підлазить звідти. Отак.
Так. Ще з приводу Володимира Зеленського, хто має на нього... Ні, хотів запитати з приводу зради спочатку. Ну, кажуть про зраду. Хто це може бути? Це от з його з найближчого оточення. Власне, чи це Андрій Єрмак, чи це хтось інший може бути? І як саме його зрадять? От як? От в якому плані буде це?
Так, дивіться, чи найближче його оточення? Так, це найближче оточення, з ким він здоровкається за руку. От. Ой, ось здоровкається за руку. Да, це найближче його оточення. А оце ця людина каже одне, а робить інше. Тобто, знаєте, як кажуть, зараз красиво скажу, щоб нікого не образити, да? А тут улибка і да-да-да, я роблю, а сам собі на умі жезли перевернуті, нема дії. Каже, що роблю, а дій немає. Отак.
Зрозуміло. Чи можливо це хтось із міністрів, який підставить Володимира Зеленського в чомусь? Ми пам'ятаємо корупційний скандал в Міноборони зараз.
Ви мене таке питаєте, я буду, <laughs> як сказати, провокаційні питання ви мені ставите, на які я так, ну, люблю не казати, бо я, якщо кажу, то я кажу, а якщо не кажу, то я мовчу. Да? Ну, я скажу так м'яко, да? Ось о міністри, а ось о дурак перевернутий. Да? Вони міністри, бо в них є крісло, тому й вони міністри. Так, щоб казати, що вони там працюють однією командою, сім'єю. Яка там команда? Тут час перевернутий, отстань ради Бога. Понімаєте?
Добре, чи знайде зараз з приводу нового голови СБУ і був новий міністр МВС, чи це були добрі, власне, назначення президента Зеленського?
Так, добрі назначення для країни. Так, новий міністр СБУ і ще хто?
Малюк Василь звати його, і міністр Малюк Василь і міністр МВС новий.
Малюк.
Зараз подивимося, МВС Ігор Клименко.
Зараз подивлюсь на Малюка. Так, оце правильно. Малюк, дивіться, імператор. Він буде все держати, він молодий, амбіційний, він цілеспрямований, він знає, чого він туди прийшов і по кого він туди прийшов. Ну, по чию душу він туди прийшов. <laughs> Розумієте? Це дуже добре. А далі, там другий, як там ви назвали, я не пам'ятаю. Я щас.
Ігор Клименко.
Ага, Клименко. Клименко – це людина м'яка, сама по собі вона м'яка, але в нього є великі плани, як зробити. І в нього ці плани є вже на папері. Тобто він не просто прийшов з думками, а він прийшов з планами. Я поки що не можу сказати, що це ідеальний варіант, але це той варіант, який треба було поставити, щоб подивитися, а наскільки дієві є його плани, які він виношує. Отак.
Зрозуміло, дякую. І ще в цьому блоці поставлю запитання з приводу Молдови, Придністров'я. Чи буде якась провокація, чи навіть наступ з Придністров'я на Україну і можливий?
Сейчас. Ну, я не бачу наступу, чесно кажу, не бачу наступу. І це, чесно кажучи, якщо хтось думає, що він звідти буде, це спеціально так роблять, в медіа пускають таку інформацію, щоб туди направити ЗСУ, щоб розсередити війська, ну, скажімо так, щоб туди направити частину, а вдарити з якогось іншого боку. Отак.
Зрозуміло. Дякую дуже вам за цей розклад. Ну, такий шокуючий, можна сказати, розклад сьогодні від Ірини Клевер. Подивимось, я сподіваюся, що все буде гаразд, і Зеленський знатиме, як діяти в тій чи іншій ситуації.